Культуру.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цьому просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Нині ворожа авіація активна з боку Запоріжжя. Сьогодні там вже двоє загиблих. Літня жінка у Малій Токмачці і житель Степанівського району. Обидва населені пункти окупанти атакували з авіації, зруйновані приватні будинки. У Харкові ворожі дрони пошкодили стоматологію та пологовий. Породіль з новонародженими дітьми оперативно евакуювали. На цю хвилину відомо вже про дев'ятьох постраждалих. Як оговтуються після удару, знає Ірина Антонюк.
Цей спальний район на світанку прокинувся від двох потужних вибухів.
Я тільки вийшла подивитись, скільки градусів, на, відкриваю двері на площадку, і тут якраз оце почалось. І відійшла, я ще трошки побалакала з психологом, валер'янки напилася, так що відійшла.
Один за одним впали шахеди. Перший шахед влучив в цю недобудову, влетів прямісінько в крівлю і повністю її зруйнував. Другий влетів в сусідню будівлю, стоматологічну поліклініку, і теж її пошкодив. Стоматології розповідають, що це вже друга атака на поліклініку. На початку повномасштабного вибуховою хвилею тут винесло вікна та дах. Але після сьогоднішнього удару взагалі не впевнені, чи зможуть відновити роботу. На світанку лікарі власноруч намагаються врятувати бодай якесь вціліле обладнання.
Зараз стараємося спасти те, що ще вціліло, бо розумієте, що речі дорогі, як воно буде далі, неізвісно, так що будемо ховати і прятати до кращих времен.
За кілька метрів від удару пологовий вибухова хвиля розтрощила тут вікна та меблі. На світанку звідси довелося евакуювати шістьох пацієнток, а також трьох немовлят. Жінки зараз у іншому медзакладі. Всі пережили сильний стрес, але обійшлося без травм.
Всі були в вразливому стані, всі перенесли стрес, але, на щастя, коли почалась тривога, почали летіти шахеди, то всі успіли евакуватися з палат до, спочатку до коридорів і потім до укриття у підвал, от, тому що слідом був другий шахед, другий вибух.
В мерії вже підрахували, через цю атаку пошкоджено сімнадцять будинків. Зараз комунальники разом з волонтерами намагаються якнайшвидше ліквідувати наслідки удару. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Херсонщині росіяни теж обстріляли медзаклад, вдарили з артилерії по амбулаторії у Білозерці. Було щонайменше чотири влучання, кажуть в обласній військовій адміністрації. Ушпиталили пацієнта, медсестру та водія медзакладу. У самому Херсоні ворожі дрони вбили велосипедиста та поранили перехожого.
І вже відомо, що в Одесі унаслідок атаки дронів постраждали дев'ятеро людей, семеро з них ушпиталені. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У місті пошкоджена цивільна інфраструктура, будинки, адмінбудівля та стайня. Тварин теж поранило. Один кінь загинув. У ці хвилини триває ліквідація наслідків атаки. Станом на тепер на півночі, півдні, сході та в центрі країни наша протиповітряна оборона збила сорок чотири ворожих шахеди, шістнадцять заглушила ребами. Загалом відночі Росія з різних напрямків в Україну запустила сімдесят дев'ять дронів, дев'ятнадцять вдарили по восьми локаціях, у трьох впали уламки збитих. Україні для захисту передусім потрібні системи П П О та дрони-перехоплювачі. І тепер важливо, аби наші партнери перейшли до реальних інвестицій у цю технологію. Так, на чергові удари по наших містах відреагував президент Володимир Зеленський. Розповів, що Україна очікує на схвалення нового санкційного пакета проти Росії. І усе, що буде тиснути і зупиняти країну-агресорку, має бути втілене якнайшвидше, додав Зеленський. Деталі унікальної операції, коли окупанти капітулювали перед наземними роботами, розповіли оборонці Харківщини. Вони зняли на відео, як усе відбувалося. Спочатку на позицію ворога запустили еф пі ві-дрон, а потім до зруйнованого бліндажа під'їхав наземний робот. Росіяни побачили його і викинули табличку з написом, що хочуть здатися. Вцілілих окупантів наш безпілотник довів до українських позицій, де вони вже військовим здалися в полон.
Дані задачі будуть появлятися все частіше і частіше. Дані роботи будуть застосовуватись все більше для укріплення обороноздатності наших позицій і для майбутніх наступальних операцій. Насправді це вже не перші такі операції, які ми проводимо. Просто ця вийшла така прям ефектна, де противник не загинув, а здався в полон.
Наземні роботизовані комплекси активно застосовують на полі бою українські військові, а в багатьох випадках вони замінюють наших воїнів та зберігають їм життя. Наш Владислав Паливода побачив, які ен ер ка використовують сухопутні війська зе ес у та на що вони здатні.
Українські військові активно впроваджують сучасні технології на полі бою. Йдеться не лише про повітряні дрони. Це наземні роботизовані комплекси, які вже працюють на фронті. Вони здатні знищувати ворожу піхоту, мінувати територію та евакуювати поранених.
Це дрон-заміновувач «Гном-Мінер». Він доволі простий у використанні. Мінувати територію може дистанційно. На собі може нести два снаряди. Керується оператором з відносно безпечного місця.
Він може заховати будь-яку міну в таку траву, де її буде непомітно, ворожа техніка наїде і зробить великий бум.
Важливою функцією дрона є самоліквідація, щоб він не опинився у ворожих руках. Ще його можна використовувати як дрон «Камікадзе».
Вставляти заряд всередину нього, зверху вставляти міни і при цьому розбирати бліндажі або мости без, без, без перешкод.
А це наземні роботизовані платформи «Терміт» та «Ардал». Їх використовують як для логістики, зокрема доставки на лінію зіткнення необхідних речей, так і для евакуації поранених з поля бою.
Евакуаційна група – це мінімум три людини і, можливо, більше. А тут, по суті, машинка. Тобто вона менша і в неї є перевага, що вона менш помітніша, і плюс ми тим самим вже ну, рятуємо три або більше життів людей, котрі будуть евакуйовувати.
Лише за останній час цим машинам вдалося вивести з поля бою шістьох поранених. Боєць Чиполіно керував цей момент дроном, рятуючи побратима з-під обстрілів.
Коли ти вже забираєш трьохсотих і ви їдете назад, да, ти, ти розумієш прекрасно, що ти його забрав, ви їдете одною, ну, типу, ви їдете по, ну, по маршруту, все добре, все координується, всі, як то кажуть, на підхваті. Але руки починають трохи трястися, бо переживаєш за нього. Всі хлопці, котрих ми евакуювали, з ними все добре.
А це ще один наземний дрон – ударний комплекс «Лють». Він призначений для знищення ворожої піхоти і може виконувати до п'ятсот п'ятдесяти пострілів. Для ураження піхоти цей дрон оснащений кулеметом сім шістдесят два міліметри. Також він має всі сучасні системи, зокрема камери, які дозволяють йому працювати як вдень, так і вночі. А ще ось такі великі колеса, які дозволяють йому долати різні перепони на своєму шляху. Всі ці наземні дрони використовують сухопутні війська Зе Ес У. Головне їхнє призначення – збереження життів наших військових.
Стільки ідей і напрацювань, скільки зараз у нас, немає в жодній країні світу. Наша мета – це групове застосування роботизованих комплексів з метою замінити функції піхотинців на передньому краї з ефективністю, максимально наближеною до бійця лінійного підрозділу.
І стати частиною сухопутних військ може кожен. Йдеться не лише про операторів дронів, а й про тих, хто займається обслуговуванням техніки. Спочатку новобранці проходять базову військову підготовку, а потім вчаться керувати дронами.
Фактично людина, яка цікавиться технологіями, у якої достатня цифрова грамотність, тобто ви знаєтесь на комп'ютері, у вас є гаджети, тобто ви легко опановуєте техніку. І здатність до навчання. Загалом фахова підготовка триває близько місяця. Під час цієї підготовки ви опановуєте також напрямок, який пов'язаний з управлінням Б П Л А.
У сухопутних військах планують у подальшому нарощувати кількість наземних роботизованих комплексів. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Чинний народний депутат України отримав нову підозру від Генпрокуратури. Як встановили слідчі, нардеп у двадцять першому році через зв'язки з керівництвом Білорусі організовував продаж мінеральних добрив, але за перевезення вантажу білоруською залізницею вимагав хабар у чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Це було шахрайство, тому що гроші нардеп отримав за вирішення неіснуючої проблеми з вагонами. За цією справою Державне бюро розслідувань провело обшуки і у колишнього міністра інфраструктури. Згідно з попередніх відео Д Б Р, нардеп, якого нині звинувачують у шахрайстві, це Євгеній Шевченко. Йому вже двічі оголошували підозру у державній зраді. Шевченко неодноразово їздив до Білорусі, зокрема зустрічався із самопроголошеним президентом Лукашенком.
Опинившись у залежності від дій депутата та намагаючись отримати вже раніше оплачену продукцію, українське підприємство було змушене погодитися на його умови, укласти відповідний договір і здійснити додаткову оплату послуг. Отримані кошти чотирнадцять з половиною мільйонів гривень депутат використав їх для придбання трьох автомобілів преміум-класу – Porsche Macan, B M W X п'ять M дві тисячі двадцять першого року випуску та Mercedes-Benz A M G дві тисячі двадцять другого року випуску, які оформив на підконтрольних осіб.
У Львові та передмісті дотепер долають наслідки негоди. Після злив з берегів вийшла вже четверта річка і затопила будинки. Рятувальники відкачують воду в десяти громадах. І сьогодні енергетики підключають лінії електропередачі там, де напередодні це було неможливо зробити через велику воду. Якого ще лиха наробила повінь на Львівщині і як рятувалися люди, бачила Олександр Стасишин.
Рекордна кількість опадів за останню добу випала на Львівщині. Із берегів вийшли одразу три річки у передмісті Львова.
Об'їзною їхали півтори години. Десь буквально три кілометри. Жах просто.
Востаннє синоптики таке фіксували шістдесят років тому.
Городи позатоплювало, гаражі затопило. Я так пройшовся, подивився. Зрозуміло, що біду наробили.
У цьому Ж К на околиці Львова затопило парковку. Кілька годин мешканці багатоповерхівок визволяли свої автівки із водяної пастки, вигрібали воду навіть з салону.
В п'ятій годині ранку було чути, ходив мужчина, він з рупором ходив і казав, що е, забирайте машини. Чоловік витягнув її своєю другою машиною, тросом, Сюди на сушу, не з першого разу, правда, але витягнули. Зараз вже приїхав евакуатор і везу на сервіс ремонтуватися.
Через підтоплення у новобудовах не стало світла. Голова О С Б Б Тетяна Турчина веде нас у підземний паркінг. Каже, вчасно зреагувала на негоду і врятувала майже півсотні припаркованих авто.
Я закинула наші дренажні насоси, плюс швиденько зорієнтувалася по людях, люди приносили екофло і, в принципі, як бачите, паркінг ми відкачали. І зараз би не було в нас проблеми, якби не оцей водоспад, який виникає практично після кожного дощу. Найгірше, що тут знаходиться електрощитова, ліфтові шахти.
Чому затопило новий житловий масив, приїхали розбиратись і представники забудовника.
Наслідки будемо оцінювати технічними працівниками. Незрозуміло для нас є явище, тому що з колектора величезного районного вода піднялася до нас на квартал.
Другий день комунальники працюють у посиленому режимі, чистять ливнівки, прибирають повалені вітром гілки дерев, ремонтують світлофори, що вийшли з ладу. Спецкомісія з надзвичайних ситуацій збирається зранку і ввечері, моніторить ситуацію по негоді.
Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало сто п'ятнадцять відсотків. Це є норма, якої ще у Львові не було. Більше вісімдесят відсотків норми ніколи не випадало. Інформуємо мешканців про те, щоб вони з паркінгів забрали свої автомобілі з підвалів, цінні речі, тому що є можливість підтоплення, якщо будуть далі падати такі опади.
Маємо підтоплення кількох шкіл і кількох дитячих садочків. Мова йде переважно про підтоплення укриттів на десять-п'ятнадцять сантиметрів, де підійшла вода відповідно, тому ситуація поки що є контрольованою. От де відкачується вода, де вода сходить.
У селі Скнилів рятувальникам довелося евакуювати людей, зокрема двох дітей. На руках виносили і тварин, потім човнами доправляли на сушу.
В резерві у нас знаходиться більше п'ятдесяти мотопомп, а також більше шістдесяти автоцистерн для відкачування води. В разі погіршення обстановки ми готові їх задіяти.
Біля Львова дерево впало на автомобіль. Постраждала сімнадцятирічна пасажирка. Дощ нарешті вщух і рівень води поступово знижується. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.